Вдячні за чергове запрошення, ще раз наголошую. І хочу представити вам сьогодні в студії поруч зі мною Артем Бондаренко, заступник начальника вибухотехнічної служби поліції Полтавської області, який безпосередньо брав і бере участь у розмінуванні територій, зокрема в Київській області. Попрошу колегу більш детальніше розповісти про ті реальні загрози, з якими вони стикалися безпосередньо під час розмінування. І він дасть свої рекомендації нашим слухачам і всім, хто нас бачить і чує.
Розповім про вибухонебезпечні предмети і які види їх бувають. Вибухові матеріали самі по собі діляться на чотири види. Це перші ініціюючі, бризантні вибухові речовини, пороха і піротехнічні суміші. До ініціюючих відносяться вибухонебезпечні предмети, це, наприклад, запал, електродетонатор, сам запал від гранати. Це у нас ініціюючі вибухові пристрої. До другої категорії це у нас бризантні. Це у нас відноситься тротилова шашка звичайна, корпус гранати сам, в якій знаходиться вибухова речовина, тобто тротил, пластит може знаходитися, А91, А92 та інших. Граната лімонка, F1 називають її, запал і корпус гранати. Разом воно є бойовою одиницею. Протипіхотна міна нажимної дії ПМН-2. Дуже часто використовують за допомогою ураганів, градів протипіхотні міни, ПФМ, називають їх ліпісточки, вони йдуть по пару, в касеті їх дуже багато, вилітають, засіють певну територію, виглядають вони отак, їх дуже часто використовують, зараз їх просто дуже багато, отаких мін, ПФМ. Є ПФМ, ПФМ-1С, ПФМ-1С стоїть самоліквідатором, через певний проміжок часу вона самоліквідується, тобто впала, через 48 годин вона сама вибухає. А ПФМ-1, їх використовують, вони чекають свого часу і чекають, поки хтось не наступить, не підніме його. Вони лягають в траву, і якщо в траві лягає така міна зелененька, то, повірте, її дуже тяжко побачити. ОЗМ-72, осколочно-заградительна міна, ще називають її відьма. Побачили ці предмети, не рухаємо, не трогаємо, заходи безпеки пам'ятаємо, не чіпаємо, відійшли на безпечну відстань, зателефонували. Все. РПГ-22, пусковий пристрій стрельнув і його викинув. А найбільш небезпечне те, що знаходиться всередині. Всередині знаходиться такий постріл гранат. Ці предмети дуже небезпечні і рухати їх категорично забороняється також. Всі інженерні боєприпаси, які пройшли канал ствола, їх рухати категорично забороняється. Тобто, щоб ви просто бачили, що якщо лежить така ракета, тобто, значить вона вже вилетіла і вона чекає свого часу. Про саморобні вибухові пристрої, що я вам розповідав, от тут потрібно звернути більшу увагу, тому що це також ці підозрілі сумки, Там пакети, м'які іграшки, які знаходяться, наприклад, біля автівки. Якщо це гаманець лежить там біля дверей, не потрібно його піднімати, там, відкривати, тому що може бути вибух. А якщо стоїть м'яка іграшка біля автомобіля, не думайте, що хтось її залишив. Це може бути демаскуюча ознака саморобного вибухового пристрою. Побачили, відійшли, зателефонували. У нас є обладнання, з яким ми працюємо. У нас є кінологічні собаки, яка приїде, понюхає ту іграшку. Якщо там буде міститися вибухова речовина, вона зробить сигнал, вона сяде, і потім ми будемо працювати. Якщо собака понюхає, нічого не буде, ми там по-іншому будемо працювати. Але є відповідні служби, які будуть займатися з цими вибухонебезпечними предметами або підозрілими предметами.